Слава Україні, друзі! Я Ігор Мартиненко і вся команда каналу Equalympic. Вітаємо вас і залучаємо до нашого переможного марафону. Ми продовжуємо тримати руку на пульсі перемог українських паралімпійців та дефлімпійців. Знаєте, коли хочеться сидіти на підвіконні, можливо, закутавшись у пледик і пити какао. Ну, якщо у вас є така змога, то я вас вітаю, але не забувайте, що це все можливо тільки завдяки Збройним силам України. Наші захисники і захисниці роблять все, віддають своє життя для того, щоб Україна продовжувала існувати і наближувати мир та омріяну перемогу. І, звісно, якщо у вас є така змога, будь-яким способом не забувайте донатити на Збройні сили України, підтримати, тому що там в окопах дуже несолодко, прохолодно, це і мряка, і завжди сиро, дощ в таку пору року. Але окрім того, що треба їх зігрівати, треба ще й допомагати гаряче ворога зустрічати, тому що тільки так, зустрівши їх якомога гарячіше і серйозніше, ми зробимо так, щоб вони боялися навіть голову піднімати в бік України, а всі, звісно, все зло було на загал знищене. Але окрім, звісно, крил, які нам надають Сили оборони України, також важливо підтримувати і наш дух, наш бойовий моральний дух, чудовий настрій завжди піднімає наше військо, але й українські паралімпійці своїми перемогами дуже сильно нас підтримують, як це сталося наприкінці літа. Фінальний акорд – це перші мультиспортивні ігри, чемпіонат Європи, паралімпійські види спорту, а саме у кількості 10 видів спорту. Ну і збірна України. 38 лише параатлетів поїхало до Роттердаму, до Нідерландів, щоб з 5 по 20 серпня змагатися там. Ну і окрім того, на загал це 45 націй Європи і понад 1500 параатлети, спортсмени з інвалідністю. Як приємно, що Україна вкотре дуже гідно виступила, попри те, що нас, як я вже зазначив, було 38, 6 видів спорту з 10, але нам вдалося показати неймовірний результат. Ми увійшли до провідної десятки кращих паралімпійських держав Європи, ну і здобули ще й 9 паралімпійських ліцензій. Ну і на загал це такі види спорту, як кульова стрільба, так само це стрільба з лука, боча, тхеквондо, бадмінтон. І також, окрім того, ми вже з вами говорили про наші перемоги у парабадмінтоні та парадзюдо. Ну а сьогодні будемо знайомитись із таким видом спорту, про який, звісно, ви вже чули в ефірі каналу Equalympic, як боча. Ну і варто зазначити, що боча – це дуже цікавий, дуже завжди видовищний вид спорту, особливо в його змагальному еквіваленті, але в той же час це Найбільш серйозне ураження опорно-рухового апарату у спортсменів, тому дуже складно тренуватися, дуже складно виїздити на збори, що вже говорити і про змагання, але вдається нашій збірні, яка виступає у кількості дуже потужного дуету, двоє в нас чудових параатлетів у боча, і, звісно, навчені вони і ковідом, так, під час карантину, як дистанційно тренуватися і з тренером підтримувати зв'язок, але під час повномасштабної війни це ще складніше, але їм вдається виїздити та ще й перемагати. Ось про ці перемоги і будемо говорити сьогодні і побачимо вже скоро в наступному ексклюзивному сюжеті в ефірі каналу Equalympic.
Золото лідерів національної збірної з боча на мультиспортивному Євро 2023 в Роттердамі принесло Україні першу ліцензію на цих змаганнях. Перший мультиспортивний чемпіонат Європи став важливим етапом у здобутті рейтингових очок та ліцензій на Паралімпіаду 2024.
Дуже рада. Ми йшли до цього багато років. І, ну, я вважаю, що це перша, але не остання перемога. І ми будемо йти далі.
Спортсмени також раді перемозі на змаганнях, але й схвильовані, адже Наталія Кононенко та Артем Колінько представлятимуть Україну саме в парі, що є завжди відповідально для спортсменів. На жаль, в одиночному розряді обидва спортсмена змогли дійти тільки до п'ятого місця. Втім, впевнена, перемога в командному розряді надихнула команду на подальші тренування.
Класно. Наша мрія збулася.
Переможний дует Кононенко-Колінько вийшов до півфіналу, вигравши всі три відбіркові матчі. У півфіналі українці розгромили команду з Португалії з рахунком 7-2. Остання зустріч була з відомою командою з Британії. Фіона Мюрге та Стівен Магуайр виграли третій енд, але не похитнули впевненість команди. Втім, четвертий енд став вирішальним. Із рахунком 3-1 українці вибороли головну історичну нагороду чемпіонату. Вітаємо команду з золотом, а головне – ліцензію на Паралімпійські ігри.
Дякуємо Наталії Коненко та Артему Колінько за те, що вони змогли приїхати на змагання і так чудово репрезентувати Україну в Роттердамі. Звісно, ми дуже вдячні і Наталії Юшкіній, тренерці, головній очільниці збірної України з боча. І, звісно, зараз, друзі, ми можемо подякувати особисто пані Наталії, яка долучається до нашого Ефіру. Тож, пані Наталія, вітаємо вас, дуже дякуємо за ваші чудові виступи. І я навіть не побоюся цього слова, за служіння Україні і нашому спорту.
Доброго дня.
Тож, по-перше, вітаю з чудовим чемпіонатом Європи.
Дуже дякую.
І цікаво дізнатися, чи закінчили ви фактично чемпіонатом Європи змагальний сезон, чи ще будуть якісь старти?
Так, ми закінчили сезон, але ми мали взяти участь ще у чемпіонаті, ще у Кубку світу, але який зараз проходить у Португалії, але з-за фінансових труднощів ми туди не поїхали. Зараз закінчили сезон перемогою наших атлетів у Роттердамі.
Як взагалі пройшов для вас чемпіонат Європи в Роттердамі, як ви можете його оцінити?
Ну, перше у Роттердамі ми були першими у змаганнях у парі BC4, це такий клас. У індивідуальних змаганнях наші спортсмени, на жаль, не потрапили у півфінал і посіли п'яте чи і сьоме місце. Але я дуже задоволена цим виступом, тому що ми завоювали ліцензію на участь у Паралімпіаді у наступному році.
Це чудово, дійсно приємні новини для всіх нас, і я вас з цим вітаю і вкотре дякую. Ну, цей чемпіонат Європи безсумнівно був, можливо, навіть одним з найуспішніших в історії. А взагалі, який чемпіонат Європи був найуспішніший, ну і в порівнянні Роттердама до інших, чи можна його назвати теж одним з найкращих?
Ну, цей, звичайно, був чемпіонат Європи найбільш успішним, тому що наші спортсмени завоювали найвищу нагороду. Раніше ми виступали у чемпіонатах Європи, і навіть Артем Колінько завоював бронзу у одному з чемпіонатів, але золото в нас вперше. Тому цей чемпіонат найліпший.
Дійсно, так приємно про ці моменти зараз говорити з вами, пані Наталія. І цікава от ваша думка з приводу того, що чемпіонат Європи відбувався в рамках такої великої мультиспортивної події, так, всеєвропейських ігор, можна сказати, що це на кшталт навіть літньої паралімпіади, так, тільки серед європейських націй, серед європейських держав. Ну, як ви оціните сам факт того, що такі змагання відбуваються паралельно серед різних видів спорту, так, мультиспортивні, і, можливо, ось ці масштаби тільки допомагали збірній і надихали її на те, щоб ще краще виступити?
Так, це було дуже цікаво, це було масштабно, і ми бачили українських спортсменів з інших видів спорту. Вони болювали за нас, ми болювали за них, і це створювало дуже хорошу атмосферу взаємопідтримки, і нам дуже сподобалось це.
Ну і не можу не запитати, як зрештою готувалася команда до таких змагань, де дійсно репрезентували Україну ідеально, найкращим чином. Ви сьогодні вже також згадували про те, що, на жаль, є певні і фінансові питання, так і певна скрута, через що не вдається брати участь в усіх змаганнях. Звісно, повномасштабна війна в Україні, вона свій відбиток теж завжди наносить, але тим не менше вам вдається іноді неможливо підтримувати форму, підтримувати моральний дух, виїжджати на такі старти і ще й перемагати.
Так. На жаль.
Пані Наталія, розкажіть, будь ласка, як відбувається на тлі непростих часів підготовка і ще й здобуток таких високих результатів?
Так, ну ми ж, напевно ж, ми намагалися брати участь у всіх змаганнях, які могли. Ми проводили навчально-тренувальні збори зі спортсменами інших країн. Був дуже нормальний спаринг такий. От перед цим чемпіонатом Європи ми проводили збір у Чехії, і це було дуже корисно.
Де взагалі...
Збори та змагання.
Так.
Проводили навчально-тренувальний збір у Іспанії, у Хорватії та у Чехії.
Угу. А скажіть, будь ласка, чи вдається вам підтримувати постійний зв'язок з усіма учасниками збірної, з кожним членом збірної України? Чи вдається часто бачитись так разом, чи, можливо, цей тренувальний процес і за ним ви як тренер слідкуєте там, ну, звісно, на зборах разом, але поза зборами, можливо, онлайн? Як це відбувається?
Звичайно, я слідкую, так, звичайно, ми спілкуємося, вони тренуються по завданню, вони намагаються брати участь у всіх змаганнях, які там можна їм брати участь. І також ми зустрічаємося на зборах.
Зрозуміло. Ну а тепер хочемо запитати у вас на завершення нашої розмови сьогодні, як взагалі відбувається зараз планування, ну точніше, от які плани на найближчий сезон, тим більше, що він вирішальний, так, в нас він напередодні літніх Паралімпійських ігор Парижу-2024, до яких вже лишається менше, ніж рік. Тож які плани і який нині календар у такому чудовому нашому улюбленому теж виді спорту, як боча?
Ну от на наступний рік ми плануємо взяти участь у двох кубках світу. Може, ще приймемо участь у челенджері, у рейтинговому турніру. А також треба буде проводити навчально-тренувальні збори, ну і, звичайно, Паралімпіада.
Так, ну календар насичений, і нас на обрії так зараз головна мрія, головна мета – це Паралімпіада.
Це теж,
Тому, пані Наталія, вкотре хочу вам ще раз подякувати, привітати вже з тими здобутками, які є.
звичайно,
Я впевнений, що це тільки початок, і ми всі цього, власне, вам, нашій збірній України з боча, і бажаємо, щоб ці всі перемоги, вони були монетизованими та перетворилися на ще більші паралімпійські перемоги вже в Парижі. П'єдестали, золото та медалі всіх гатунків, звісно, бажаємо вам і дякуємо.
дуже сподіваюся.
Наталія Юшкіна, головна тренерка національної збірної України з боча, була цієї миті в ефірі каналу Equalympic і поділилася секретом перемог України в цьому виді спорту. І, звісно, ми навіть не маємо сумнівів, що так само пані Наталія та вся збірна продовжать вже найближчого майбутнього. І справді, велике майбутнє збірної України з боча, в цьому сумнівів немає. І чемпіонат Європи мультиспортивний з 10 пара видів спорту тільки це підтвердив. Так, боча в нас золото в Артема Колінька і ще й 3 паралімпійських ліцензії. Це чудово, це вже гарантоване місце збірної України з боча у Парижі 2024. І знаєте, звісно, в нас один є фронт, де захисники та захисниці України тримають оборону і, головне, йдуть в контрнаступ та виборюють наші землі, де окуповують Україну для того, щоб був мир, була перемога і була вся вільною наша територія. А те, що так і станеться, в цьому сумнівів немає, але і на інших напрямках теж треба працювати і треба допомагати всій нашій державі. А тому тут поістині, знаєте, спортивний фронт і збірна незламних. Власне, так ми і любимо називати наш ефірний марафон. І в наступній частині ми продовжимо говорити про перемоги і збірної з боча, і так само всієї нашої команди на перших мультиспортивних параіграх всеєвропейського гатунку, чемпіонаті Європи, де Україні вдалося показати надзвичайний результат. Так, лише 38 пар атлетів, лише 6 видів спорту, де були представлені українці з 10. Ну і на загал це понад 1500 пара спортсменів 45 країн Європи. І українці увійшли до топ-десятки, а в деяких видах спорту взагалі ми були першими і найкращими. 24 медалі, з них 9 бронзових, 8 срібних і 7 золотих. Чудовий, відмінний, зразковий результат України. І це, звісно, надає нам крила, надає нам натхнення і наснагу творити, жити, працювати і допомагати силам оборони України здобувати омріяний мир і омріяну перемогу. Тож я, Ігор Мартиненко, і команда каналу Equalympic теж запрошую вас до наступної частини, де ми будемо тримати руку на пульсі перемог українських паралімпійців та дефлімпійців. Тож будемо Разом бережіть себе, друзі, а Україні ми кажемо: перемагай!